Українська версія норвезького язика тролю. О, Юля, вон дивись.
Ловимо ми не на черв'яка, а на сальце. <laughs> Ніякого снігу немає.
Через 9 місяців окремого життя ми нарешті зустрілися з дружиною. І не аби де, а в Карпатах. Нічогісінько не видно.
Вона якась просто величезна, як я на неї залізу.
Так як ми приїхали до Яремча, то ми вирішили знову відвідати його перлину, а саме водоспад Пробій.
І хоч ми тут вже були, але це місце все одно чудове в будь-яку пору року.
Але перш ніж потрапити до водоспаду, вам треба буде пройти через справжнє місце спокус – сувенірний риночок. Тут просто неможливо пройти і нічого не придбати, бо очі розбігаються від різноманіття, а руки самі тянуться щось помацати. І, до речі, ціни на сувеніри, що в Яремчі, що в Буковелі, майже однакові. Ну і нарешті сам водоспад Пробій. Колись цей водоспад був більшим за розміром, але потім його підірвали, щоб зробити легшим сплав деревини вниз по течії, і тому зараз він приблизно 8 метрів. Тим не менш, ці 8 метрів карпатської нестримної сили варто побачити і відчути кожному туристу. Але треба бути дуже обережними і не намагатись зробити найкрутіше <laughs> останнє фото в житті, як оцей сміливець. Бо каміння тут дуже слизьке і майже кожного року Пробій забирає життя необережних туристів. А якщо ви геть не впевнені у своєму взутті, то краще насолоджуватись гуркітом води з мосту, звідки відкривається новий ракурс на стрімкий потік. Ну а перейшовши через міст на іншу сторону, ви знову потрапите у сувенірну пастку для туристів, бо цей ринок розкинувся по обидва береги річки Прут. А ще тут поблизу розташований розпіарений ресторан «Гуцульщина», який начебто збудований без жодного цвяха. Ну а ми все ж таки не витримали і дещо прикупили.
Як ви вже могли зрозуміти, цього випуску ми будемо багато їсти. І на місцевому риночку знайшли таку гуцульську забаву, скажімо так, це сирний коник, зроблений з сиру сулугуні, і смакує досить добре. Ну що, Сергійко мене привів ще в одне цікаве місце, це вольєрне господарство, і обіцяв мені, що ми тут попестимо оленів, а може ще когось.
Цей міні-зоопарк розташований в самому місті Яремче, тому це точно аргумент на користь того, щоб його відвідати, бо навіть не треба ще кудись виїжджати. Значить, вхід з дорослого коштує тут 50 гривень з людини. І плюс ми ще взяли капусти, щоб погодувати тих самих оленів. І от зараз ми йдемо. О, Юля, вон дивись, сидить, гля, який Боже, зараз. Після цих слів ми ще хвилин 10 намагались просто опанувати свої емоції. Юль, ти його тільки не лякаєш. Можливо, нам просто пощастило, але вони одразу до нас підійшли. І що я хотів тут розповісти, це те, що в цьому вольєрному господарстві диких оленів розводять, щоб потім випустити знову в природу. І вони тут якби адаптуються, і все таке інше, і відновлюється якби сама популяція.
Як ви можете зрозуміти по моєму обличчю, що я дуже щаслива і це дуже класна розвага, у мене закінчилася капусточка. <laughs> Але це дуже класно і не тільки діткам, бо зазвичай це розвага для дітей, але для дорослих це також кайф, так?
Потім до нас підійшов самець з величезними рогами, і це було наче справжнє диво. Обов'язково беріть з собою їжу, щоб погодувати оленів, тому що вольєри дуже великі, багато для них місця, і щоб вони до вас підходили, щоб мати змогу зробити круті селфі, то беріть їжу. Звісно ж, олені не єдині мешканці цього вольєрного господарства, хоча саме заради них ми сюди і прийшли. Ще тут є не найприємніші дикі кабани, у яких доволі велика територія. Клітки з різними птахами, єнотами, козулями та кролями. У Юлі, дивлюсь, лишні пальці. Коротше, це місце ми однозначно рекомендуємо і думаю, що самі ще якось сюди завітаємо. Зараз на вулиці майже весна, хоча 23 грудня і немає ані снігу, і плюс 10. Тому ми вирішили, що це дуже прям дивовижна погода, щоб піти та половити форель, і прям щоб нам її приготували, і ми її з'їли одразу, не відходячи від пруда. Тому от зараз ми майже підходимо від нашого готелю зовсім недалеченько, менше кілометра, і зараз ми покажемо, оце не треба, зараз ми покажемо, де ми її будемо ловити. Називається це місце посеред Карпат.
Взагалі-то не знаю, чому дивується Сергій. У Яремчі завжди, якщо це грудень, навіть кінець грудня, ніякого снігу немає. Хочеш снігу? Їдь в Буковель.
Ну, до Буковеля ми ще доїдемо. А зараз, як ви зрозуміли, ми йшли по підвісному мосту, який був доволі високо над річкою, а ще з нього відкривались гарні краєвиди на гори. Тому навіть якщо не збираєтеся йти ловити форель, то все одно пройдіться по цьому мосту. Ну а ми хутко, поки не сіло сонце, дійшли до хати, де попередньо домовились про риболовлю. Швидко вибрали гарнір до форелі і пішли на інструктаж по рибальству.
Купувати зараз водичку, ти підтікаєш.
Ага.
Збираю, бо зараз рибка буде клювати. Будь ласка, лови.
Скільки вам треба було ловити? Тако. Не напружуйся.
Ви собі уявляєте, що форель та хижак, і ловимо ми не на черв'яка, а на сальце. <laughs> Я їй такий величезний шмат поклала, я думаю, що повинен бути гарний улов.
Ну так підсікай.
Легосику, легосику, опа!
Та що ж ти мотиляєш? Підкручуй катушку.
Добре, добре, не треба крутити, не треба. За жилочку, сонечко. За жилочку, хвилиночку. О, ловиш і тримаєш. Все.
Все, мої вітання.
Ти на землю, зайчик.
Скільки? 15 секунд?
Ну, я за Бачите, ви казали, що ви не спіймаєте.
Кілограм свіжої форелі коштує 300 гривень, а приготування однієї рибини на мангалі коштує 30 гривень, а у сметанному соусі 50.
Прикольно дуже, але це, знаєте, як безпрограшна лотерея. <laughs> Це в такому маленькому басейнику, де вони плавають, але це все одно прикольно. Це все одно прикольно потішити своє его. <laughs>
Господиня сказала, що тут можна цілий рік ловити форель. Навіть коли замерзає і кригою вкривається цей ставочок, то все одно вони пробивають дірку і можна все одно виловити. А зараз ми ось в цьому будиночку будемо їсти.
Така ось тут гатка затишна, вже нам салатик подали, поки ми там ловили та балакали. Є підігрівчик, все супер, все як у бабусі затишно.
Ми виловили три рибини, і тому ми вирішили замовити, що одна буде така в сметанному соусі, а інша просто на грильчику. І нам поки що дуже все смакує. Ціни у даних господарів доволі низькі, а порції не маленькі, але при цьому все було справді по-домашньому смачно. А наші три форелі вийшли на 1 кг 100 грам, і вони були просто дивовижні, особливо та, що у сметані. Вона була настільки ніжною, що нібито танула у роті. І у порівнянні з ресторанними цінами 440 гривень за кілограм форелі – це просто задарма.
Не знаю, мені дуже сподобалося. Трошки це, знаєте, такі дитячі розваги. <laughs> Тобі вудочку дали, сальце дали, все тебе проінструктували, якщо тебе не виходить, тебе сіточкою допоможуть. Ну, не знаю, це все одно кайфово, і я рада, що ми спробували це.
Наступного дня ми поїхали у Микуличин.
Ми приїхали до наступної дивовижної локації. Це такий невеличкий каньйончик, який знаходиться в селі Микуличин. Тільки ось що, то нам з погодою не дуже пощастило, тому що були постійно дощі, і дорогу прям розмило, і ми йдемо по суцільному болоту. Сподіваюся, що ми хоч якось туди дійдемо і зможемо показати цю красу. Але, як виявилось, болото то була не головна наша проблема, бо знайти місце, де можна було спуститись вниз каньйону, то те ще випробування. З мосту було видно, що він глибокий, без пологих спусків, але ж на Google мапі люди якось додавали фото, де вони стоять біля води. От і ми не здавались. Ми не знайшли сюди шляху і нас пропустили через готель, але все ж таки дорога сюди є. Зараз ми її вам покажемо, але цей каньйон, він просто дивовижний. Тут прям величезні скелі, і це захоплює подих, неймовірно. Але я все ж таки сподівався побачити Чемегівський каньйон весь в бурульках. Погляньте тільки, яка краса. Можливо, хоча б вам вдасться її застати. Нарешті ми дійшли до цього каньйону, прям з тієї сторони, де я бачив, де фотографуються люди. І отут прям, я казав, що вражає і прям перехоплює дух, але навіть ті враження, вони просто перед цим всім краєвидом отакі от. А тут це такі. О, зараз піду. Там, типу, українська версія норвезького язика тролю. Координати цієї локації шукайте в описі під відео, щоб ви не шукали її майже цілу годину, як ми. Після каньйону ми вирішили піднятися до якоїсь великої карпатської гойдалки. Йти якихось 600 метрів, але стежка постійно веде угору. Йшли ми всього якихось 10 хвилин і було зовсім не складно. І, до речі, тут доволі гарний вид на гори. А йшли ми заради ось чого.
Вона якась просто величезна, як я на неї залізу. <laughs> Ну. Ну що, дитячі розваги дубль 3. <laughs>
Коротше, гойдалка і краєвид нам однозначно сподобались. Рекомендую вам якось спробувати.
Загалом, я не знаю, скільки разів була в Карпатах, напевно, мільйон. Ми ще з сім'єю в моєму дитинстві дуже багато разів сюди приїжджали. І мені здається, що просто їхати на лижі або борт взимку та на озеро Синевір влітку – це якась тривіальщина, тому що Карпати – це місце, яке постійно дивує. І, <laughs> в принципі, саме тому у нас так багато випусків, тому що кожного разу ти приїжджаєш, і тут щось нове, якісь каньйони, гойдалки, заповідники, дуже гарні природні зони, походи. Ну, просто приїжджайте і кайфуйте. Карпати – це топ.
У цій подорожі ми вирішили зупинитись саме в місті Яремче. Бо, по-перше, більшість локацій, що ми показали в цьому відео, знаходяться або в самому місті, або довкола нього. А по-друге, ми приїхали перед Новим роком. А в Яремче проблеми знайти житло просто не існує. І при цьому тут доволі затишно. Якщо ви втомлюєтесь від прогулянок чи походів, то можна просто прогулятись по містечку, завітати на ярмарку чи на ковзанку. А якщо напроти вам хочеться пригод, то в Яремче вам знайдуть що запропонувати. Коротше, Яремче ідеально підійде для знайомства з Карпатами, та й досвідчені мандрівники також зможуть знайти тут щось і для себе. Сьогодні, напевно, я буду сам, бо Юля захворіла. І цілий день був дощ, але все ж таки, хоча я маю дуже непридатні для цього походу черевики, але все одно я вирішив піти на стежку Довбуша, яка знаходиться прямо у самому Яремчі. От, і сподіваюся, що в мене все вийде. Ну що ж, я вийшов на стежину, на касі я заплатив 50 гривень за дорослого. І сказали, що десь приблизно йти 1,5-2 години. Тут є дві різні стежини. Одна, сказали, більш мальовничіша та цікавіша, <clears throat> інша, навпаки, коротша, і краще нею спускатись. От зараз подивимося, як воно буде. А, і дали ж мені карту, щоб я не загубився. Листівочка така. Вздовж стежини трапляються колоритні барельєфи, що надають якоїсь особливої атмосфери цьому міні-походу. Окрім цього, встановлено також немало інформаційних стендів з історією опришків, а сама тропа облаштована і багато де є смітники та місця для відпочинку. Вже чую, як ось там десь вдалечині шумить водоспад Пробій. Оце так сила. Сподіваюся, що навіть скоро побачу річку, бо тут зараз через дерева не видно, але далі, можливо, буде і видно.
Так тут справді є оглядовий майданчик і видно річку, як я і сподівався. Крутяк. Насправді, не такою я уявляв погоду в Карпатах в кінці грудня. Мені дуже хотілося справжньої зимової казки. Але якщо бути повністю відвертим, то я справді кайфанув від цієї прогулянки по лісу серед величезних тисячолітніх кам'яних брил. Для мене це був той віковий спокій, якого зараз так не вистачає у повсякденному житті. Я поки ще не дійшов, але все ж таки вирішив розповісти, хто ж такий цей Олекса Довбуш. Він був опричником і народився в 1700 році. Це був такий селянський повстанський рух, і він щось на кшталт нашого місцевого Робін Гуду, який грабував багатіїв і роздавав награбоване селянам та іншим бідним людям. Тому він так і увійшов у наш народний фольклор як такий собі герой. Але він прожив небагато, 45 років, був зрадницьки вбитий, але все ж таки його іменем називають дуже багато різних місць тут на Закарпатті, в Івано-Франківській області. І це дуже така впізнавана постать для України. Про нього знято і багато і різних фільмів, написано різні тексти, поеми, багато чого. Ще що забув сказати, це те, що він діяв якраз у цих лісах, на цій території, і тут йому було з його опричниками дуже зручно переховуватись, оскільки в цих скелях є багато таких природних печер, де вони якраз і скривали те, що вони награбували, і ходять легенди, що десь він на Чорногорі заховав свій клад, який досі ніхто не може знайти. Але якщо трохи походити по протоптаним стежкам, то можна якраз і потрапити у щось схоже на печеру. Ну а кульмінацією цієї стежки і мого походу стали ось ці дивовижні величезні скелі. З приводу маршруту хочу сказати, що він геть зовсім не важкий, можна йти з дітями і, в принципі, у будь-яку пору року, навіть якщо тут буде засніжено, оскільки він повністю облаштований і йти не важко. От. Ну і, в принципі, якщо ви будете жити десь в Яремчі і не хочете нікуди йти, або вам важко підійматись десь далеко у гори, то можна прийти тут і подивитись на ці скелі. В принципі, вони того варті, я вважаю.
Ну що, ми приїхали шукати в Буковелі сніг, як Юля обіцяла, але снігу майже нема. Тільки декілька підйомників працює, та й все. Так що я один буду кататись, Юля поки що хворіє. Я погнав. Бувай.
А все ж таки, за що я люблю Буковель, так це за постійний двіж. І геть не важливо, що відбувається в країні, тут постійно купа людей, які просто насолоджуються існуванням.
Заплатив я 800 гривень за 3 години катання, плюс страховка 30 гривень. Якщо брати зранку, то це буде 1000 гривень. Я лижі взяв у ски-центрі Буковель, і мені вони вартували 360 гривень. Зараз я їду на п'ятому витягу, оскільки працює лише другий зараз, п'ятий, 12-й, тобто можна піднятися на гору довго. Але зараз все-таки в тумані, у мене прям вже речі мої мокрі, одяг весь. Катання таке собі, оскільки весь сніг, він мокрий, і сказати, що прям це кайф, якщо чесно, то ні, оскільки друга траса це синя, на ній дуже легко кататись, навіть якщо ви профан і вперше майже стали на лижі, то вам і навіть це буде дуже легко.
Але при всіх недоліках була одна незаперечна перевага, а саме невелика кількість катаючих, або я їх просто не розгледів. А якщо без жартів, то справжній Silent Hill почався, коли я вирішив піднятись на найвищу гору курорту – гору Довгу.
Не те, на що я сподівався. Взагалі. Я ще не взяв окуляри. І зараз в цьому тумані як я буду катати? Нащо я це зробив? Сидів би ото краще з Юлією, поки вона хворіє, та й все. І поїхав б додому. Ой. Нічогісінько не видно. По пам'яті треба їхати.
Вам може здатися, що все нібито видно, але йшов чи то мокрий сніг, чи мілкий дощ, і це капець як погіршувало видимість. Не рекомендую їздити в туман чи сильний сніг, якщо ви недосвідчений лижник чи сноубордист.
Це тупо смішно.
Але все ж таки я залишився задоволеним, бо сумував за цим.
Що, я накатався. Навіть 3 години не відкатав. Весь мокрий.
Після виснажливого катання варто з'їсти чогось по-гуцульськи калорійного. Але тут все пішло не за планом. Ми дуже хотіли показати вам колибу Красна Садиба, але кожного разу приходили ввечері, коли була купа людей, або співали колядки. І хоча ціни тут вище середнього, але все просто надзвичайно смачно. Особливо рекомендую скуштувати тут банош, а на десерт чизкейк або млинці з чорницею. Ну а ми ще трохи пройшовши, дійшли до нашої наступної локації, також на самісінькому березі.
Які ж зимові Карпати без чанів? Ми вибрали в Яремчі віп-чани, коштує 2 години 1500 гривень. Ну і ми от будемо зараз насолоджуватись після катання на лижах, це саме те, що треба.
Ще я сподіваюся, що я вилікую своє хворе горло і ось ця от хвоя <laughs> мені в цьому допоможе. Взагалі може здатися, що ми знаходимося всередині, але це обман зору, тому що там нічого немає, ніякої стінки або скла, там ми чуємо шум річки, і я думаю, що якщо приходити сюди вдень, то дуже гарно.
Але ми, звісно ж, нічого не побачили в темряві.
Якщо вам недостатньо гаряче, то тут можна ще випити чайок, який входить у цю ціну. Також тут дають рушники, тут є душ, туалет, все як треба, навіть є тапочки. Що, настав мій час? Вона тупо крижана!
Думаю, що на цьому моменті можна закінчувати нашу подорож. А вам поставити вподобайку і написати щось приємне в коментарях.
Ну що, дякуємо, що додивились це відео до кінця. І сподіваюсь, ми змогли передати вам цей вайб наших святкових Карпат.
Слава Україні! Героям слава!
І нехай цей рік нарешті стане переможним для всієї України.
Амінь!
Амінь то молитва. О, я зжог палець.